Рік родина Развадовських жила на Херсонщині під окупацією. Подружжя Олена та Микола виховують п'ятьох дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Після евакуації з регіону вони змушені були виїхати за кордон і певний час проживали в Німеччині. Згодом повернулись в Україну і оселилися в Івано-Франківську. Нині ж новою домівкою для них стала Вінниччина. В Жмеринській громаді за кошти державної субвенції придбали будинок.
Після років поневірянь, життя в окупації та вимушеної евакуації за кордон родина Развадовських нарешті має власну домівку. Подружжя Олена та Микола вже багато років виховують дітей, які залишилися без батьківської опіки. П'ятеро хлопчиків і дівчат тепер відчувають, що таке затишок і справжня сім'я. Саме у Жмеринській громаді для них придбали просторий будинок вартістю майже 6 мільйонів гривень.
Дрони літають, все це таке. Ну, діти бояться, в погріб бігаєш, бачиш, як ракети літають. Ну, і вирішили, боялися, бо у нас дівчата ж. Ну, так вирішили виїхати.
Будинок площею майже 292 квадратних метра. У ньому створені умови для комфортного проживання. Є необхідні меблі, велика і мала побутова техніка. Кімнати просторі та світлі, а в дитячих облаштовані куточки для ігор. Два види опалення – газове та твердопаливне. Будинок розрахований на проживання 10 дітей та двох батьків-вихователів.
Завдяки такій державній програмі, яка ініційована Міністерством соціальної політики на виконання завдання президента України Володимира Зеленського, що кожна дитина повинна виховуватися в сім'ї, такі великі родини мають можливість повернутися в Україну, оскільки в рамках цієї державної програми для них на умовно тиловій безпечній частині України за державні кошти придбаються такі великі будинки, вони можуть повертатися і тут відновити своє життя в Україні, щоб діти повернулися до школи, тому що весь цей час діти в сім'ї, на жаль, навчалися онлайн. Дякую і президенту України, Міністерству соціальної політики, дякую Олені і Миколі. Це приклад тих родин, які віддають своє серце дітям. І, як казала Олена Зеленська, перша леді України, що чужих дітей не буває в мирний час, у військовий час поготів.
Є дитинка, яка потребує родини. Це хлопчик, якому 2 рочки. Діти погодилися, тато згодний, я згодна, будемо довлаштовуватися.
Це вже третій релокований будинок сімейного типу, який отримав нове житло у Вінницькій області. Торік за кошти державної субвенції аналогічні будинки придбали для родин у Вінниці та Якушинецькій громаді. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».